Господи, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг донині, до сьогоднішнього дня наше життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти все контролюєш і все знаходиться в Твоїх руках. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, благословляєш нас, Боже, і народ свій, Господь. Де б вони не знаходилися, діти Твої, вони знаходяться під Твоїм покровом, Господи, і в Твоїй любові. Благослови, Господь, Україну, нашу державу, даруй покаяння нашим співгромадянам. Благослови, Господь, щоб люди шукали сьогодні Твого святого лиця, щоб люди наверталися до Тебе, до Твоєї благодаті, до Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, щоб війти в присутність Твою, щоб їхні молитви, Господь, були дійсно почуті Тобою. Благослови, Господи, захисти, Боже, тих, хто сьогодні знаходиться на передовій. Благослови, Господи, захисти тих, хто сьогодні знаходиться в шпиталях, вони поранені, Господь, і страждають. Ти допоможи, Господь, зціли, Боже, і відкрийся, Господи, являй чуда свої, для того, щоб люди дійсно, Господь, змогли пізнати Тебе. Благослови рідних і близьких, які втратили, Господь, своїх, Боже, тих, кого любили, тих, кого, хто був дорогий, Господи, благослови і потіш. Ти знаєш, Господи, все, що відбувається на цій грішній землі. І ми молимо Тебе, Господи, зупини цю війну. Благослови нас миром, Господи, для того, щоб ми дійсно його цінували, Боже, і даруй нам, Господи, завжди стояти в проломі за наш народ, Господь, за нашу батьківщину. Ти не просто так поселив нас на цій землі. Ти дав нам можливість, Господи, молитися за тих, хто поруч з нами. Благослови, Господь. І ми знаємо, що якщо Ти благословиш, Господь, люди дійсно будуть щасливими. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.